Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте серпня, четвер. Так як вчора, позавчора, сьогодні і, думаю, завтра, післязавтра, головною темою, що стосується України, це зустріч президента США Дональда Трампа з Путіним завтра у п'ятницю на Алясці п'ятнадцятого серпня, де будуть обговорювати питання щодо припинення війни в Україні. І про це багато говорять, показують, пишуть у всіх впливових світових засобах масової інформації. Давайте разом подивимося, що про це писали у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки у газеті The Washington Post достатньо такий, ну, великий матеріал був присвячений цій зустрічі на Алясці. Отже, давайте ми трохи на ньому детальніше зупинимося. Washington Post. Ось що вам потрібно знати про саміт Трампа та Путіна. Переговори на символічно важливій Алясці відбуваються, незважаючи на відмови російського лідера Володимира Путіна у припиненні вогню та без українського лідера президента Володимира Зеленського, пише The Washington Post. Президент Дональд Трамп зустрінеться з президентом Росії Путіним на Алясці у п'ятницю. Це перший випадок, коли президент запросив російського лідера на приватні переговори до Сполучених Штатів Америки з дві тисячі сьомого року, зазначає Washington Post. Зустріч задумана як крок до припинення війни Росії проти України, навіть попри те, що країни залишаються далекими один від одного щодо того, як приймуть вони мирну угоду. Це дійсно так, є вимоги Путіна, там чотири області, ну тут ще вже заговорили ще й про якийсь обмін територіями, ну для України ці вимоги є неприйнятними. Саміт відбудеться на спільній базі в Анкориджі, повідомив чиновник Білого дому на умовах анонімності, щоб обговорити конфіденційні деталі планування. Трамп і Путін проведуть зустріч віч на віч, а потім зустріч делегації США та Росії, повідомили у четвер офіційні особи Сполучених Штатів Америки та Росії. У четвер Трамп заявив, що зустріч може підготувати основу для другої зустрічі вже за участю Зеленського. Так, він сказав, якщо зустріч буде успішною, тоді, можливо, буде вже і тристороння зустріч. Що відбудеться на зустрічі? От про що пише Вашингтон Пост. Саміт розпочнеться на Алясці в п'ятницю близько одинадцятої тридцять за місцевим часом, це п'ятнадцята тридцять за східним часом. З розмови віч на віч між Трампом і Путіним за присутності перекладачів. Про це повідомив у четвер помічник Путіна з міжнародних питань Ушаков. Очікується, що два лідери скажуть кілька слів перед початком зустрічі. Ну, напевне, там звернуться вони до преси. Ну, а потім вже там будуть е, З делегації зустрічатися. Ну і мова йде про те, що американці п'ять представників буде з кожної сторони. Ну, в Росії це міністр закордонних справ Лавров, міністр оборони Білоусов, міністр фінансів Сілуанов та Кирило Дмитрієв. Ну, а стосовно американської делегації, поки що інформації немає такої. Ну, я так думаю, що там має бути однозначно держсекретар Рубіо як мінімум. Ну і ще три, кого вибере Трамп. Прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт підтвердила, що після переговорів віч-на-віч відбудеться двосторонній обід та прес-конференція. Що буде після цієї зустрічі, залежить від президента Трампа, і це одна з причин, чому він їде, сказала вона в ефірі Fox News у четвер сьогодні вранці. Склад делегації США ще не названо. Ну, поки що названо, можливо, вже ввечері буде і названо. Чому це відбувається на Алясці, пише ж Вашингтон Пост. Місце було обрано після того, як Росія спочатку запропонувала зустрітися в Об'єднаних Арабських Еміратах або Саудівській Аравії. Тоді як США запропонували Європу, що було відхилено Кремлем. Ну, там дійсно є цей же суд, ордер Міжнародного кримінального суду, і Путін, в принципі, напевно, він боявся, що можуть заарештувати. От тому і вибрали вони Саудівську Аравію. Як прихильники, так і критики Путіна розцінили рішення провести зустріч на території США як перемогу російського лідера, який не погодився на вимоги щодо припинення вогню. Ну так, Трамп там висував ультиматум, що до восьмого серпня має бути припинення вогню, бо інакше будуть санкції. Санкцій нема, припинення вогню нема, а Путіна запросили на саміт до Сполучених Штатів Америки. Так, безумовно, це певною мірою є перемога Путіна над Трампом. Західні аналітики описують Аляску, яка була частиною Росії до того, як її продали США за сім і два мільйони доларів у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, як катастрофічний вибір. Ну, зокрема, там наводять слова колишнього посла США у Росії Майкла Макфола, який написав в себе в дописі в соцмережі X. Цікаво, чи знає він, ну тобто Трамп, що російські націоналісти стверджують, що втрата Аляски, як і України, була грубою угодою для Москви, яку потрібно виправити. Ну і десь, напевне, <laughs> це має так чи інакше оцінюватись, хоча я думаю, що Трамп про це не знає. Хто запрошений, а хто ні? Ну так, Зеленського запросили, і пише Вашингтон Пост, що Трамп дійсно є першим президентом, який запросив Путіна до США після Джорджа Буша-молодшого у дві тисячі сьомому році. Хоча нагадує, що Путін був і виступав в ООН у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну і за перший термін перебування на посаді президента Трамп зустрівся з Путіном, нагадує Вашингтон Пост, шість разів. На запитання, чому Зеленського не запросили, прес-секретарка Білого дому Каролін Лівіт сказала, що Трамп погоджується на цю зустріч на прохання президента Путіна. Вона сказала, що сподівається, що троє лідерів зможуть зустрітися разом найближчим часом. Ну, це при умові, якщо закінчиться позитивно ця зустріч. Європейські лідери також не будуть присутні на зустрічі, але згуртувалися на підтримку. Ну, вчора була ця відеоконференція, ми про це вже з вами згадували між лідерами, а потім і Трамп долучився до неї.
Що призвело до зустрічі? Ну, знову ж нагадує, що там суперечливі заяви були стосовно України і війни в Україні Трампа, що він там цей ультиматум е, висунув Путіну, який так і не вступив в дію. Ну і чи може призвести ця угода е, до припинення війни? Ну, пише Washington Post, що це навряд чи. Позиція Трампа щодо України часом виглядала суперечливою, також знову нагадує про це Washington Post. Росія така ж, також досягає успіхів на полі бою на сході України. Це означає, що перспектива будь-якого компромісу з боку Москви ще менш очевидна. Ну, це десь так і є. Politico, Politico пише про те, що Трамп обіцяє гарантії безпеки США Україні. Ну, це дійсно там так ніби прозвучало, поки що це не зрозуміло в який спосіб, але це достатньо така серйозна заява, але знову ж Трамп заявляє, потім робить вигляд, що він не заявляв. Ну і також е, йдеться про те, що повідомила телевізійна мережа ен бі сі, що Трамп також запевнив президента України, це коли були вчора в цій зустріч, відеоконференція, до якої під'єднався Трамп, що не буде говорити переговори вести щодо розділу української землі під час зустрічі з Путіном. Ну, побачимо, як це все буде. Британська газета The Guardian. Стармер і Зеленський вітають видимий шанс на мир перед переговорами Трампа та Путіна. Ну, сьогодні зустрілися е, Кір Стармер та Зеленський. Зеленський прилетів в Лондон, і вони зустрілися на приватному сніданку на Даунінг-стріт сьогодні у четвер. Ну, чим то все завершиться. Добре, що є така підтримка і єднання Європи щодо України. Сподіваюся, що це певною мірою таки щось на щось вплинуло. Але знову ж результати будуть відомі тільки після зустрічі Трампа з Путіним. Французька газета «Le Monde». Союзники України розглядають кілька місць для проведення саміту між Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним. Бачите, вже зараз почали, після того, як Трамп заявив, що, можливо, буде і третя зустріч, вже почалися розмови і пропозиції щодо того, де буде ця можлива зустріч. Ну, там пишуть про те, що Зеленський запропонував Рим, але такі країни, як Франція, Фінляндія, Іспанія та Німеччина, вважають, що більш нейтральне місце таке, як, ну, Швейцарія, Женева. Тобто. Ну, Туреччина також двічі вже пропонувала е, своє, своє, е, свою таку посередницьку місію щодо того, щоб провести зустріч цю у Туреччині. Французька газета Le Figaro. Дональд Трамп оцінює ризик провалу своєї зустрічі з Володимиром Путіним двадцять п'ять відсотків. Він це сказав під час інтерв'ю Fox News Radio. Ну, він там впевнений такий з оптимізмом, що ніби буде досягнута домовленість. Цікаво, що він має позитивного щодо тої домовленості, тобто який позитив буде для України такою домовленістю. Але все-таки двадцять п'ять відсотків він вважає, що вона може бути невдалою. Ну, побачимо, як воно там насправді буде.
Е, німецька газета Bild. Оборона України. Берлін надає п'ятсот мільйонів доларів. Ну, е, уряд Німеччини виділяє п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю зброї для України у Сполучених Штатах Америки. Це до пакету підтримки України, для якого було створено новий механізм НАТО – список пріоритетних вимог. Альянс координує постачання зброї, яку закуповують у Сполучених Штатах Америки. Ну, загалом це вже півтора мільярда доларів, бо і Норвегія, і Нідерланди п'ятсот мільйонів, і Норвегія, Швеція, Данія також загалом п'ятсот мільйонів, тепер п'ятсот мільйонів Німеччина. І це дуже добре, бо нам дійсно необхідна та вся зброя, щоб як захищати від ракетних атак, і в першу чергу саме на це ці гроші будуть направлені на закупівлю всього необхідного для систем протиповітряної оборони. Іспанська газета «El Mundo». Трамп і Путін виступлять перед пресою після саміту на Алясці. Президент США Дональд Трамп і президент Росії Володимир Путін планують провести спільну прес-конференцію завтра в п'ятницю після зустрічі на військовій базі США на Алясці, щоб обговорити перемир'я в Україні. Про це сьогодні четвер підтвердив Білий дім, що буде спільна прес-конференція. Ну, це цікаво. І італійська La Republica. Білий дім. Пріоритет Трампа – дипломатія, а не санкції. Ну, це сказала прес-секретар Білого дому Каролайн Лівіт. Вона заявила це Fox News. Президент має багато інструментів у своєму розпорядженні, якщо це необхідно, але він завжди стверджував, що дипломатія та переговори є основним засобом для припинення цієї війни, казала прес-секретар Білого дому. Ну і вона сказала, що давайте зробимо крок назад, оцінимо прогрес, досягнутий в Україні за останні сім місяців, підкресливши, що завдяки діям Трампа ситуація почала змінюватись. Ну, я не знаю, там прогрес насправді у Росії, тому така заява, що подивимось там, що за сім місяців. За сім місяців був період, коли не постачали нам зброю, було призупинено, там Трамп звинувачував Україну, Зеленську у тому, що вони винуваті у цій війні, хоча це війна є агресія, агресія Росії, а не Україна якесь до цього має відношення. Тому за ці сім місяців, ну, я б не сказав, що є прогрес. Напевне, в Росії так, але точно це не для України. От такі сьогодні хотів я в програмі «Зарубіжжя» вам навести новини, які стосуються України. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, я постійно вас про це прошу, нагадую, бо вони допомагають моєму YouTube каналу. Вам це не важко зробити. І давайте обміняємося думками, пишіть коментарі. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!